Суто технічний пункт порядку денного – звільнення Сергія Арбузова з голови Нацбанку через нову роботу в уряді – депутатам не по зубах. Із-за голосів. Регіонали ще напередодні оголосили мобілізацію своїх.
Явка десь так дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять відсотків.
Аж тут опозиція згадала про ув'язнених лідерів і рух на Європу. Так і заблокувалися.
На європейську інтеграцію і прийняття відповідної постанови. Друге. Ми вимагаємо включення до порядку денного питання про декриміналізацію.
У кулуарах зашепотілися: таким блокуванням опозиція фактично допомагає замаскувати відсутність голосів у пропрезидентських. Так дотягли до шістнадцятої.
Надрукували документ, фото документу щодо тих відсутніх депутатів і тих, хто з Партії регіонів має їх контролювати. Цитую, нібито Юрій Самойленко, депутат від регіонів, зобов'язаний проконтролювати, щоб Володимир Мисик і Володимир Олійник проголосували за Дениса Омеляновича і Ірину Бережну. Оскільки їх в залі немає.
На провокації. Голосувати й вам треба особисто так, як робимо ми.
Голоси є, і е, вони приблизно до трьохсот, десь в кількості двісті сімдесят. двісті сімдесят голоси є. І це опозиція знає, тому вони почали це блокування.
Крім блокування і перерв, у перший день роботи у новому році депутати винаходять новий вид неперсонального голосування – газетний. Прикриваючись газеткою, тиснуть кнопки за сусідів. Ось регіонали Шуфрич і Колесніченко неуважно читають щедро розгорнуту парламентську пресу. Під газетою щось ворушиться. Але голосів на звільнення Арбузова, однак, не вистачає.
Журналісти телефонують, депутати Шуфрич і Колесніченко, прикриваючись газеткою, голосували за своїх колег. Це ганьба!
Ви бачите, коли ми голосуємо, то ми не скриваємо свої наміри. Відносно газети, то вони трошки пожартували, а відносно голосування ви мали можливість спостерігати про те, що я голосував однією рукою.
Однією рукою на два гнізда.
Ви мали можливість побачити, в який спосіб проходило голосування.
Ще одна спроба теж марна. Повернення до питання голосів не набирає. Опозиція своїх не дає. Хочуть, аби урядовець спочатку відзвітував за своє банкування.
Що ще раз давайте е, не будемо гратися. Може, зняти питання.
двісті сімдесят голоси є.
Допоки в більшості рахували, ударівці не нудьгували. У кулуарах свята тривають. У п'ятницю депутати планують закрити свою першу сесію. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.